Командир бригади «Азов» Денис Прокопенко учора прокоментував усі ці політичні емоції, хитання навколо війни, весь цей шум, який несеться і забиває буквально капіляри і пори наших громадян, ну і змушує схвилюватися кожного українця, як воно буде далі, чи вистоїть наша країна, держава, військо без американської підтримки і політичної, і фінансової, і оборонної. Отже, Денис Прокопенко, командир бригади Національної гвардії «Азов», у День пам'яті Героїв Небесної Сотні вчора опублікував своє звернення до українців у соцмережах і заявив, що, власне, українці не мають впадати в відчай, а продовжувати боротися. Останнє слово в будь-якому випадку буде за фронтом. Так було завжди, поважають лише сміливих, дослухаються тільки до впливових і зважають лише на сильних, зауважив Денис Прокопенко. 11 років ми напівзаходами ведемо війну із країною, яка переважає нас кількісно і ресурсно. І вже 3 роки Україна стримує повномасштабне вторгнення однієї з найбоєздатніших армій світу. Щоденний подвиг українських солдат має надихати нас, не давати впадати у відчай. Хай би які заяви не робили іноземні політики, аналітики, експерти, останнє слово все одно буде за фронтом. Безнадія починається там, де люди під тиском обставин відмовляються боротися за своє. Це не про нас. Тримаємо стрій і знищуємо окупантів. Ну і, власне, дійсно, дуже настрої, скажімо так, у бойових наших підрозділах, бригадах там на передовій відрізняються від того, що можна почитати в соцмережах, лемент у коментарях і так далі. Це два різні світи. Насправді, наша перемога, вона кується усім суспільством, єдністю, підтримкою нашого війська. Варто про це пам'ятати завжди, навіть от такі моменти і хвилини, коли здавалось би, що ми від стратегічних партнерів отримуємо повне непорозуміння, схоже до зради навіть, але попри це боротьба триває. Україна ще на таких умовах могла і змогла вистояти. І зараз так само ми собі раду обов'язково дамо проти Росії, навіть в таких от обставинах, які маємо сьогодні. За минулу добу у нас по всьому фронту відбулося 121 бойове зіткнення, 121 бій з росіянами. Найчастіше такі бойові зіткнення фіксували на Покровському напрямку, 34 атаки. Тобто, ну, бачимо, фактично чверть усіх зіткнень – це Покровський напрямок. Там, до речі, вдається ворога стримувати, і за останні кілька тижнів наші війська провели низку контрударів по ворогу в Котлиному, Піщаному, Дачинському, Лисівці, в інших населених пунктах навколо Покровська і зуміли ворога відкинути там на кожній з цих ділянок. І фактично ми констатуємо зупинку просування росіян в районі Покровська, але ворог продовжує дуже активно штурмувати. 34 атаки штурми за минулу добу. І причому є вже повідомлення навіть про штурмові дії жінок-окупантів, так, тобто окупантів жінок, військових штурмовиків. Я не знаю, фемінітив ще не вивчив на цю тему, так, але от буквально Вовки да Вінчі пишуть, що одну з їхніх позицій біля Покровська штурмова група, складена з жінок, атакувала минулої доби. От така от історія. Тобто там насправді в росіян йде в хід все, і каліч-полки задіяні, і от відповідно вже підгрібають навіть дуже несподівані, неочікувані резерви. На Курському напрямку тим часом 29 було штурмових дій з боку ворога зафіксовано, не набагато менше, ніж біля Покровська. Курщина для Путіна дуже важлива. Він коментував цю тему, Курську операцію, так, і бої на Курщині днями, і заявив, що там є успіхи, що російські, значить, підрозділи навіть перейшли вже на українську територію, на Сумщину, і ведуть бої там. З'ясувалося, і на відео було підтверджено, що це одна не штурмова, а диверсійно-розвідувальна російська група ДРГ зайшла там на прикордонні. Не йде мова про якісь масштабні наступальні дії з боку ворога на Сумщині, але водночас на Сумщині дуже ситуація складна із нашою логістикою, оскільки ворог дуже акцентовано і масово б'є дронами по ключових дорогах, трасах на прикордонні Сумщини, намагаючись знищити нашу логістику і пересування транспортних засобів в бік Курської області і взагалі в цьому районі. От, зокрема, Deep State повідомляють про те, що найбільш небезпечною ділянкою залишається дорога від Писарівки до Юнаківки. По суті, це дорога із Сум на Суджу в тому напрямку. Там ворог діє FPV-дронами, артилерією, і за даними аналітиків Deep State, росіяни також зуміли повністю окупувати російське прикордонне село Свердлікове, за яке тривалий час і йшли бої, там продовжуються активні бойові дії в цьому районі. Тому ситуація доволі таки напружена, і от Deep State акцентує, що потрібно робити щось проти ворожих дронів активно, бо вже неприємні наслідки вилазять для нашої логістики, відповідно для фронту так само, бо від логістики і залежить міцність наших оборонних позицій, постачання на передову лінію.